Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Погодьтесь, криптовалюта з кожним роком все більше і більше інтегрується у наше повсякденне життя. Оплатити послуги в інтернеті, купити щось або переказати гроші за кордон завдяки крипті стало набагато легше, швидше та дешевше. І це давно вже набагато більше, ніж просто спекулятивно-інвестиційний інструмент. Але зробивши нещодавно пости з криптою у своєму телеграмі, я зрозуміла: для дуже високого відсотка людей криптовалюта й досі залишається чимось складним і незрозумілим. І знаєте, це не так вже й дивно. Адже для людини, яка ніколи не взаємодіяла з криптою, це справді може виглядати трохи складно. Я сама пам'ятаю, як зайшовши перший раз на якусь криптобіржу, у мене очі просто розбігались, та я не розуміла, куди і що там натискати. Але насправді взаємодіяти з криптою вже давно можна набагато приємнішими способами. Завдяки криптогаманцям, які мають для нас звичайний вид по типу банківських застосунків. І саме тому у цьому відео ми розглянемо український криптогаманець Trustee Plus. Протестуємо його у звичайних побутових речах. Спробуємо з його допомогою купити за криптовалюту новенький iPhone п'ятнадцять Pro Max, а також за допомогою криптокарти від Trustee розрахуватися у Макдональдсі. Для початку, що взагалі таке Trustee Plus? Це криптонеобанк від українських розробників, який поєднує у собі функції як криптогаманця, так і звичної нам банківської карти, завдяки якій, просто тримаючи крипту на своєму рахунку, ви можете миттєво розрахуватись нею у будь-яких магазинах без зайвих маніпуляцій. Перед тим, як почати ним користуватися, давайте розберемо більш детально, які у нього є можливості, кому він взагалі потрібен, а також які у нього є переваги та недоліки. Почнемо з його можливостей. У застосунку Trustee Plus ви можете зручно купувати криптовалюту прямо зі своєї банківської карти, миттєво робити обмін найпопулярніших монет, виводити гроші на свою банківську карту без комісій та переказувати крипту на інші гаманці. Але, як на мене, найцікавішою функцією цього сервісу є можливість відкрити банківську карту прямо у застосунку та розрахуватися своєю криптою у будь-якому магазині України або Європи. І не в останню чергу, саме завдяки цій унікальній функції він буде корисний не тільки новачкам, а й взагалі більшості людей, які у своєму житті або роботі хоч якось взаємодіють з криптою. Думаю, багато з вас чули, що українські банки не дуже люблять операції з криптою і можуть блокувати рахунки та відмовляти у подальшому обслуговуванні. І саме тут на допомогу й приходить ця криптокартка. Так як вона випускається у співпраці з польською фінтех-компанією Quicko, то ніяких проблем у вас не буде, і ви можете робити оплати до п'яти тисяч євро на день. Основна валюта карти – це євро. Тобто, якщо ви робите якусь покупку в Україні, то ваші гроші або крипта автоматично конвертуються у гривні та списуються з картки. Так, курс тут не найвигідніший, але він дуже близький до ринкового. І насправді це не дуже велика плата за можливість використовувати свої криптоактиви без зайвих маніпуляцій та ризиків блокування карти українським банком. Ну а якщо ви мешкаєте десь у Європі, то це взагалі буде ідеальний варіант, так як ви одразу будете розраховуватись у євро і взагалі нічого не витрачати на обміні. Також дуже важливий нюанс у таких гаманцях – це комісії. У Trustee вони майже відсутні, майже.
Нульові комісії тут на все, окрім конвертації криптовалют, і вона складає лише піввідсотка. На цьому, в принципі, компанія і заробляє. Ну, але якщо користування криптогаманцем тут безкоштовно, то за випуск банківської карти потрібно все ж таки один раз заплатити десять євро. І по суті це не так вже й багато за усунення тих проблем, з якими допомагає ця карта. Але тут вирішуйте самі, адже якщо вона вам не потрібна, то ніхто не примушує вас її відкривати. І ви можете просто користуватися тим же зручним криптогаманцем, а при необхідності без комісії вивести собі гроші на українську картку. Також Trustee Plus – це безпечний інструмент для заробітку на криптовалюті для новачків. Для покупки тут доступні лише найпопулярніші та надійні монети. Ви можете легко поповнити свій гаманець будь-яким зручним для вас способом, купити той самий біткоін, почекати, поки він підросте, і вивести зароблені гроші, або відразу зручно витрачати з карти. Але потрібно пам'ятати, що такими інвестиціями потрібно займатися все ж таки з розумом. Тепер давайте розглянемо сам функціонал та інтерфейс застосунку. Завантажити ви можете його за посиланням в описі під цим відео. Перше – це реєстрація. Вона тут дуже проста за номером телефону, а завдяки інтеграції з Дією вам навіть не потрібно вводити свої дані. Все підтягується автоматично за декілька секунд. Ось так виглядає головна сторінка Криптобанку. Тут є чотири розділи. Основний – це гаманець. Для того, аби поповнити свій рахунок, натискайте на зелену кнопку поповнення та обирайте валюту, у якій хочете зробити поповнення. Це можуть бути як звичайні гроші з банківської карти, так і крипта. Також можна відразу зробити обмін між вашими активами. Наприклад, перевести ваш стейблкоін ю ес ді ти у біткоін. За такий переказ потрібно буде заплатити комісію піввідсотка, про яку я казала раніше. Виводити ваші активи також можна дуже зручно, натиснувши на кнопку «Переказ». За ці всі операції комісія гаманця відсутня. Тобто вивести гривні на карту можна з нульовою комісією. Якщо виводити крипту на інший гаманець, то доведеться заплатити лише стандартну комісію мережі. Сам гаманець додаткових комісій з вас не бере. Із основних функцій гаманця це, в принципі, все. Також тут є дуже зручна вкладка «Ринок», у якій можна відстежувати ціну найпопулярніших монет та налаштовувати сповіщення про зміну ціни цікавих вам монет. Для людей, які слідкують за курсом криптовалют, це справді дуже зручна функція. Далі у нас тут розділ з картою, у якому її можна миттєво відкрити, прив'язавши до неї крипту з гаманця та додати карту у свій гаманець Apple або Google Pay. Для того, аби розрахуватися цією картою в магазині, вам просто потрібно, щоб на рахунку вашого гаманця були звичайні гроші або навіть крипта. Спочатку завжди знімаються гроші, а якщо на рахунку їх немає, то Trustee автоматично конвертує вашу крипту у євро, і оплата проходить так само миттєво, як і звичайною картою. Ну і також для когось дуже важлива вкладка, завдяки якій ви можете заробляти, це реферальна програма. Trustee Plus платить до сорока п'яти відсотків комісій за обмін криптовалют вашими рефералами. Якщо бути більш точнішим, то ось так виглядає реферальна система. Ви отримуєте двадцять п'ять відсотків з вашого прямого реферала та ще двадцять відсотків з реферала, якого запросить ваш реферал. По функціоналу сервісу це, в принципі, все. Тепер давайте перевіримо його можливості на собі та, так як я казала раніше, зробимо декілька покупок. Почнемо з їжі та використаємо нашу криптокартку. Я закинула собі на гаманець декілька ю ес ді ти та відправляюсь у найближчий Макдональдс замовити моє улюблене дабл чізбургер меню.
Робимо наше замовлення та після чого оплачуємо його через Apple Pay нашою карткою з криптовалютою від Trustee. Готово, у нас все вийшло. Крипти на рахунку стало менше, але тепер у мене на один чізбургер більше. Ну добре, з бургерами все зрозуміло, погодьтесь, це було легко. Тепер переходимо до більш серйозних покупок. Давайте спробую зробити собі подарунок до нового року та розрахуватися криптою за новенький iPhone п'ятнадцять Pro Max. Так як я казала раніше, Trustee Plus – це не тільки криптокартка, а ще й надійний гаманець. А так як більшість магазинів з айфонами за оплату картою попросять у вас ще п'ять відсотків комісій, і з мого айфона це вийде майже три тисячі гривень, то тут, звичайно, краще переказати їм крипту через гаманець, заплативши лише один долар комісій. Зараз дуже багато магазинів приймають оплату за товари у крипті, тому я обрала для себе один із таких, у якому була найприємніша ціна. Зробила замовлення, вказавши оплату криптою. Після цього мене перекинуло на сторінку оплати криптою через безпечний сервіс WhitePay, та я обрала крипту та мережу для оплати. Все, після цього я зайшла у свій Trustee гаманець, натиснула «Переказати», обрала валюту ю ес ді ти, зазвичай всі оплати в інтернеті проходять саме нею. Далі обрала переказ на криптогаманець через Т Р Ц двадцять, ввела адресу, суму та зробила переказ. Готово. Після цього зі мною по телефону зв'язався менеджер та підтвердив оплату. Тепер чекаю свою доставку.
Ну все, я вже забрала свій айфончик у кур'єра. Я вже його трохи перевірила, але давайте подивимось детальніше тепер. О, він такий матовий, приємний. Давайте знімати плівочку. Вау! Ну що, все, це мій перший айфон, куплений за крипту. Давайте вмикати. О, так, він ще й працює. <laughs> То, то взагалі супер.
Тому ось так легко вже зараз можна розраховуватись криптою в інтернеті за товари. І на деяких сайтах це взагалі відбувається автоматично по типу оплат картою. Так, я думаю, для більшості такі перекази це вже давно не новина. Але я просто хотіла показати людям, які не дуже знайомі з криптою, що плата товарів криптою це не якась там фантастика і щось суперскладне. І завдяки українському сервісу Trustee це все можна робити дуже легко та безпечно. Загалом я б сказала, що цей гаманець не про економію кожної копійки на курсах та комісіях, а більш про зручний та безпечний сервіс для взаємодії з криптою. Якщо говорити про мінуси цього банку, то тут би я б назвала хоч і мінімальні, але все ж таки присутні комісії при обміні крипти та не найнижчий курс конвертації. А якщо казати про плюси, то це знову ж таки зручний вивід грошей без комісій на гривневу карту, відсутність комісій при оплаті картою, взагалі можливість робити оплату в магазинах криптовалютою без додаткових маніпуляцій, простота користування застосунком для новачків, прозорість та відсутність прихованих комісій, як це буває на криптобіржах. Можливо, я щось пропустила, але мені здається, навіть цих переваг вже достатньо для користування цим застосунком. І я думаю, він точно знайде свою аудиторію. Ну і нагадую, що завантажити Trustee Plus ви можете за посиланням в описі під цим відео. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Bye-bye!